Доброго дня, мене звати Тетяна Шермолович, я є генеральним директором кондитерської фабрики «Ярич». Кондитерська фабрика «Ярич» є виробником свого печива та крекерів, продукція якого користується великим попитом в Україні та за її межами. Бренду «Ярич» більше ніж 15 років. Ми постійно розвиваємося, постійно виходимо на нові ринки, беремо участь в міжнародних виставках. Зараз ми беремо участь на виставці Gulfood. Ми беремо участь в цій виставці вже третій раз. Виставка вражає масштабами, виставка вражає клієнтською базою. Ми, як національний виробник, щиро радимо всім підприємствам брати участь в даній виставці, розвиватися та виходити на зовнішні ринки.
Компанія «Щедро», виробник майонезів, соусів, також маргарину жирової продукції та соняшникової олії. На виставці Gulfood ми вже третій рік. Минулого року мали прекрасні контакти, була виставка неймовірно активною. Звісно, в зв'язку з воєнними подіями не всі контракти змогли фіналізувати, але, відверто кажучи, результат виставки був навіть в тих умовах, в яких ми знаходилися 22 року, досить хорошим. Ми заключили нові контракти і також скажу, що саме присутність на виставках і особисте знайомство і спілкування постійно з клієнтами дозволило нам не втратити ті контракти, які були цього року. Однією з важливих моментів, один з важливих моментів було, власне, зустрітися уже з нашими теперішніми партнерами і також відкрити ті ринки, на які ми дивилися ще 3-5 років назад. Тобто ми не залишаємо наші сподівання виходити на ці ринки, вдосконалюємо продукцію, також дивимося за споживачем, тому що для нас неймовірно важливо розуміти цей ринок, розуміти клієнта, розуміти потреби. І маю сказати, що Gulfood дійсно це те місце, де створюються партнерські відносини, де клієнти приходять ті, які інвестують в довгострокове співробітництво. І ми дуже раді бути тут цього року, бути представленими і маємо сподівання, тим більше перший день показав неймовірну активність, і маємо сподівання, що він буде однозначно не гіршим за минулорічний Gulfood.
Доброго дня, шановні. Мене звати Максим. Компанія, яку я представляю, назва Kernel. Це найбільший агрохолдинг України. Зокрема, в агросекторі ми торгуємо зерновими, пшеницею та олією. Саме на ринках Близького Сходу наша компанія продає бутильовану олію в мережі, в найбільші, такі як Лулу і подібні, Choithrams. Маємо наміри розширятися, ще багато тут мереж є, і потенціал ринку GCC для українських товарів, він не обмежений. І ми бачимо цікавість на ринку від клієнтів саме брендом Україна. Вона вже визиває якусь довіру, і це допомагає нам в цілому. Щодо виставки Gulfood, приймаємо участь регулярно, не прогулюємо цей захід. Я персонально тут уже 6 років працюю, всі 6 років ми приймаємо участь, і ми 100% знаємо, що будемо приймати участь і в подальшому. Це найбільші ворота в світ торгівлі не тільки GCC-шної, а й Африки. Тут весь світ, якщо ви побачите. Враження від поточної виставки. Я вам скажу, що на мій погляд, це найліпший захід за останні років 5. Така кількість людей, що завітали до нас, і кількість точечників, які професійно підходять, не ті, що гуляють по Дубаї, вона максимально висока. І будемо приймати надалі участь і маємо надію, що розширимо свою базу торгівельну і будете ласувати нашою олією.
Мене звати Світлана Галущак, я менеджер з продажу компанії «Екобері». Моє фермерське господарство, яке знаходиться на заході України. А наша площа займає понад 300 гектарів, і ми на наших полях вирощуємо саму смачну ягоду в країні. На виставці Gulfood ми приймаємо участь вперше, але дуже нам сподобалося, багато відвідувачів, і покладаємо великі надії на майбутню співпрацю саме після цієї виставки.
Доброго дня, шановні друзі! Український колективний стенд радо вітає вас на виставці Gulfood, одній з найпотужніших на харчовій промисловості. Сьогодні стенд є найбільшим, він ювілейний, 10-й, представлено 30 компаній. Ця виставка є вкрай важливою для українського експорту, і ми горді тим, пишаємося, що ми можемо представити гідну Україну для всього світу. Історія українського колективного стенду на виставці Gulfood налічує 10 років. За ці роки компанії виросли, досягли багатих успіхів, і Україна потужно представляє свої можливості для світу, для іноземних імпортерів, які зацікавлені в продукції українських виробників. Ми пишаємося кожною компанією, яка зараз в такі важкі часи для нашої країни знайшла можливості для того, щоб висвітлити свій товар, представити її іноземним партнерам і продовжувати допомагати українській економіці розвиватися.